Вітаю вас, малята! Послухайте віршик. Ці маленькі квіточки під осінь розквітають, голівками яскравими малюків вітають. Як хорошо на квітнику рости і всіх вітати, від чорних-чорних брівочок на сонце заглядати. Про які квіти йдеться у вірші? Так, молодці, про чорнобривці. Коли ці квіти розквітають? Восени. А де ці квіти ростуть? У квітнику. І сьогодні ми з вами будемо малювати чорнобривці. Для роботи нам потрібно фарби, пензлики, пакет, серветка та водичка. Дно пакета зав'язати на вузлик та вивернути. Набрати повітря і знов зав'язати. Вийде штамп для малювання. Приступаємо до роботи. Пензликом накрапаємо води в жовту, червону, коричневу та зелену фарбу. Пензликом набираємо жовту фарбу. Та наносимо на пакет за зразком. Та прикладаємо наш штамп до аркушу паперу. У нас виходить жовта квітка. Зробимо ще одну так само. Ще одна вийшла квітка. Залишок залишаємо на серветці. Тепер набираємо червону фарбу. Зробимо декілька червоних квітів. Добре намазуємо. І прикладаємо до аркушу паперу. Робимо ще декілька квіток за зразком.
Пензликом зеленою фарбою намалюємо кожній квітці стебло. На кожному стеблі зробимо листочки. Візьмемо ще коричневу. І під кожною квіткою намалюємо землю. Тепер пальчиком набираємо коричневим і робимо серединки нашим квітам. Додаємо травички. Ось який гарний вийшов квітник у мене. А у вас чекаю ваше фото. До побачення!